Телефонний дзвінок, на який під час руху відволікся водій, коштував здоров'я трьом студенткам Бердичівського педколеджу. Близько 8-ї ранку 4 квітня на пішохідному переході по вулиці Вінницькій неподалік гуртожитків сталася дорожньо-транспортна пригода.
Водій рухався зі сторони площі Соборної в напрямку вулиці Лупова. Під'їжджаючи до нерегульованого пішохідного переходу за 3-4 метри, водій подивився, що на пішохідному переході нікого немає. Після чого, наблизившись до пішохідного переходу, позвонив йому мобільний телефон, на що він відволікся, подивився на пасажирське сидіння, на якому знаходився мобільний телефон. В цей момент і почув крик дівчат. На даний момент составляємо всі відповідні матеріали дорожньо-транспортної пригоди, після чого водія буде освідувано на стан вживання алкоголю. Автомобіль буде доставлений на майданчик тимчасового затримання.
Водій копійки – 44-річний бердичівлянин. Він розповідає, що їхав 40-50 км на годину. Загальмував, каже, уже після зіткнення, бо не помітив, як дівчата опинились на проїзній частині.
Я тільки на дорогу подивився свободно, і в цю минуту телефон зазвонив, ось 7:52 було, навіть время осталось, я не взяв трубку. І тільки я подивився на цей телефон вже на дорогу і вже все, дівчатки вибігли. Бо одні люди кажуть, що вони йшли помало, але ззаді люди, які їхали, сказали, що вибігли. От і все, воно швидко, моментально вийшло. Одна дівчинка впала, я її хотів, я ж кажу, я підняв, хотів її вести сам в травмпункт. Люди сказали, не бери, бо може якісь переломи є. От і ми поклали, я підстелив там в мене в машині, я, бачите, в робі, підстелили, поклали дівчинку на цю ткань. І приїхала скора, забрала, і все.
Постраждалим по 17 років, усі навчаються у педагогічному коледжі. Двох студенток із переломами було госпіталізовано.
Дівчата доставлені в травмпункт, обстежені клінічно, рентгенологічно, виставлений діагноз двом. Перелом кісток таза, госпіталізовані в травматологічне відділення. Одна молода людина, дівчина, також скарги на болі в ділянці лівої стопи, обстежена рентгенологічно, переломів не виявлено, відправлено на амбулаторне лікування. На даний час стан хворих задовільний. Знаходяться в травматологічному відділенні двоє.
Також у травмпункті побував водій «Жигулів», кажуть лікарі. Експертиза показала, що він під час ДТП був тверезим. Та попри це чоловік не може зрозуміти, як таке могло статися.
Всі ми під Богом ходимо, так сталося. Пояснити не можу це. Бачите, і дивився на дорогу, і нікого не було. Тільки відволікся. Момент, одна секунда зіграла роль, бачите.
Що за кермом не треба відволікатися все-таки?
Да.